Пане президенте, я бачу, я хочу бачити, як мій народ збагачується, не тільки ти в своєму Межигір'ї, не тільки шайка твоїх злочинних помічників, які роздирають мою землю. Пане президенте, запам'ятай, якщо ти боїшся, то не лякай інших. Зброї в нас немає. Слово ганьба такій Верховній Раді. І сьогодні ми вас називаємо Верховна Зрада. І закликаю вас сказати їм ганьба. Ганьба! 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 Ви бачите і чуєте.
Потрібно покласти край оцьому шабашу вождів. Тільки податковий майдан почався, зразу полізли на сцену хто хотів. І почали вести за собою, не маючи на це ніяких підстав. І дезорієнтували людей так, що майдан розвалився. Тому повинен бути створений один орган, центральний орган, органи на місцях, в кожному місті, в кожній області, які будуть, незалежно від партійної приналежності, позапартійні повинні бути ці органи, незалежно від органів влади, і повинні координувати дії між собою. Проблема всіх одна. Не податковий кодекс, не пенсійна реформа, а ця злочинна система, яка вибудована зараз в нашій країні.
Але, очевидно, Януковичу потрібно в першу чергу слідкувати за статистикою щодо зростання знесених яєць курми і виготовлених вінків, бо від них він, він в першу чергу страждає і вже, і вже страждав. Дорогі друзі, влада, на жаль, але вона не сприймає критики. І ми бачимо, що не так давно на всю Україну прозвучав серйозний скандал, рибний скандал, де був, де фігурував один з фігурантів цієї справи, був голова обласної адміністрації пан Ядуха. Він дав відповідь, прес-конференцію, на якій, між іншим, я не почув тих відповідь на, тих, на ті претензії, які йому, які йому висловлювалися. Але журналіста, який сформував цей матеріал, підготував, він його назвав покидьком. Очевидно, що так нинішня влада сприймає тих людей, які говорять щось проти них, що вони не хотіли би чути. Тому, безумовно, що ми не можемо сприймати це на свою адресу, бо ми сьогодні говоримо те, чого не хоче чути влада.
Є схід, є захід, є південь, є, є північ. Є різні симпатії або антипатії, хоча зараз, мабуть, дев'яносто відсотків населення взагалі не вірить нікому. І я е, вдячний всім, хто прийшов, представники партій, без е, партійної символіки. Це було, скажімо, умова і просьба наша до цих, е, до всіх партій. Але ми не забороняємо нікого, нікому бути присутнім і висловити свою позицію тут, е, на цьому мітингу. Будь ласка, до слова запрошується Дмитро Кушнір, громадської організації міської товариства підприємців край, будь ласка.
Доброго дня. Я дійсно не від партії, я від громадської організації «Край», місто Хмельницький. Хочу вам всім щиро подякувати за те, що дійсно прийшли. Але, на жаль, нас мало. Нас мало, тому що було роздано пару тисяч листівок, ви всі, мабуть, теж їх отримували, ну, результат ви бачите. Це ще раз говорить про те, що, мабуть, ще влада не до кінця прижала хвости, раз люди не виходять на такі мітинги, не висловлюють свою позицію. Ну, але то їх право, і до них доберуться.
Нема до кого апелювати, нема чого нам апелювати до Януковича, нема чого апелювати до Азарова, до Верховної Ради, до судів. Нема що з ними, тому що ми всі добре знаємо, що в судях, в судах сидять їхні колядники. І вони судять за принципом засудили вразу щуку, втопити в річці. Отак вони і судять. Тому ми не маємо до кого апелювати. Ми говоримо про те, що треба гнати їх всіх. Дострокові вибори Верховної Ради, дострокові вибори президента і дострокові вибори на місцях. Для того, щоб звідти виганяти всіх тушок, всіх тих, що там вже заплісніли, і, вибачте за слово, вже погано від них пахне, і всю ту банду. Режим у відставку!
Ради, депутата Хмельницької обласної ради, уповноважених представників форуму громадської організації України, шановні голова та депутати Хмельницької обласної ради, чотирнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року відбувся форум громадської організації України. На форуму були присутні представники п'ятсот п'ятдесят сім громадських організацій та об'єднань, що представляють всі соціальні групи населення та всі регіони України. Беручи до уваги статтю двадцять першу Загальної декларації прав людини та статтю двадцять шосту Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, де передбачено, що воля народу повинна бути основою влади уряду. Керуючись статтею п'ятою Конституції та рішенням Конституційного суду від п'ятого жовтня дві тисячі п'ятого року у справі що здійснення, про здійснення влади народом, де передбачено, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, Форум громадської організації України прийняв резолюцію про нелегітимність Верховної Ради України шостого скликання і про вимогу її розпуску п'ятого листопада дві тисячі одинадцятого року. Згодні?
Ми передаємо це, це звернення. Де Адамський, будь ласка, підійдіть. Да. Будь ласка, виступіть, і я вам передаю, вам і вам від ваших фракцій. Я надіюсь, що ви все зробите для того, щоб ця резолюція була прийнята.
Дуже дякую.
Української акції протесту. Останній день Верховної Зради України. Місто Хмельницький, третього листопада дві тисячі одинадцятого року. Сьогодні стало очевидним фактом, що наша основна проблема – це узурпація влади в Україні, недотримання конституційних прав та свобод усіма гілками влади без винятку, нехтування Конституцією України органами державної влади, Верховною Радою України і фактичне усунення народу від гарантованого йому права управління власною державою. Стала очевидною нелегітимність Верховної Ради України за фактом нелегітимного створення, за фактом відновлення дії Конституції у редакції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та непроведення після цього перевиборів, за фактом нелегітимного продовження своїх повноважень, за фактом постійного прийняття антиконституційних рішень, на які немає жодної реакції зі сторони Конституційного суду, за фактом неконституційної та незаконної процедури прийняття рішень у сесійній залі. Ми звертаємося з вимогою до Президента України здійснити свій конституційний обов'язок щодо розгону зібрання осіб, що називає себе Верховною Радою України, та забезпечити проведення виборів народних депутатів до Верховної Ради України не пізніше березня наступного року. У період, що залишається до виборів, вимагаємо. Перше. Негайно внести зміни у виборче законодавство України. Вибори мають, перепрошую, вибори мають пройти на мажоритарній основі. Процедура відкликання депутатів усіх рівнів має бути нескладною, зрозумілою для виборця та не залежати від рішень депутатів.
Друге. Мають бути відмінені усі без виключення пільги та недоторканність депутатів. Срок каденції депутата має складати не більше двох скликань. Необхідністю є суттєве скорочення депутатського корпусу. Кожен депутат зобов'язаний голосувати особисто. Голосування чужою карточкою – злочин. Негай, третє. Негайно внести зміни у закон про всеукраїнський та місцевий референдуми, спростивши процедуру їх організації та проведення, повернувши громадянам право рішення про проведення референдумів. Четверте. Змінити податкове законодавство на користь стимулювання розвитку малого та середнього бізнесу. Насамперед, національного товарного виробництва. Припинити практику застосування офшорів великим бізнесом. Негайно, після консультацій з асоціаціями бізнесу та профспілками, вилучити положення податкового кодексу, що нищать мале підприємництво. П'яте. Відмінити псевдореформу у сфері пенсійного законодавства та навести порядок з неконституційними та неконтрольованими пенсійними фондами в Україні. Шосте. Унеможливити купівлю-продаж землі сільськогосподарського призначення. Сьоме. Розпочати переговори про створення в Україні уряду національної довіри та відправити у відставку уряд Азарова. Закликаємо громадян України до створення та активної роботи територіальних громад. Саме цей гарантований Конституцією механізм дозволить здійснити реальне народовладдя в Україні. У випадку ігнорування наших вимог ми оголошуємо про проведення загальнонаціонального страйку та про скликання загальнонародних конституційних зборів віче. Хто за дану резолюцію, прошу проголосувати. Поправку.
Будь ласка, тут є.